21 листопада 2013 року, 9 років тому, день, коли ми не лише почали боротьбу з диктатором Януковичем, але й обрали безповоротно наш шлях без Росії. Кремль досі не зміг усвідомити, що ми готові боротися за свою незалежність будь-де, будь-коли, за будь-яких обставин.
Путін роками посилював вплив проросійських сил на наших теренах, щоб почати повномасштабне вторгнення. Проте на дев'яту річницю початку Революції Гідності ми продовжуємо нашу боротьбу, а також даємо гідну відсіч ворогу на різних фронтах. Хтось зі зброєю захищає Україну, хтось волонтерить, хтось допомагає вимушено переміщеним особам. Кожен з нас тримає свою ділянку фронту.
Чим сильніший тиск ворога, тим більше міцніє наш опір. Зараз ми, як ніколи, близькі до того, щоб ліквідувати російську загрозу назавжди. Ми маємо довершити те, що розпочали попередні покоління українців у боротьбі з Москвою. Пам'ятаймо та продовжуємо їхній чин.